Усім доброго раночку. В нас такий пасмурний сьогодні день, дощик був. Я з вечора наготувала собі масочку. Хочу зараз зробити, давно вже я не робила собі масок. Дуже люблю ось цю масочку. Купляю її в Екшені. Вона мені дуже гарно зволожує шкіру, підтягує, тонізує. Дуже-дуже люблю її. Зараз покажу вам. Ось така вона класненька досить, з двох частинок. Я отак її наклала і зараз лягаю на двадцять хвилин, щоб вона мені не з'їжджала. Буду, ой, з'їжджаю, да, треба лягати. Буду лягати і лежати. Я зняла вже свою масочку, іду пити коктейлі. Вийшла на балкон, а в нас тут дощик. Сіресенько, холоднесенько. Забула вчора забрати свою підкладку під посуду. Ну, хай сохне. Намокне і сохне. І мої квіточки дощик підливає. Так гарно розрослися моя салата разом з квіточкою. Можу вже вирізати її на салат. Помните, я показувала вам, та, що не хотіла в мене розростатися, а вона розрослася дуже гарненько. Отакий у нас сьогодні похмурий день. Ну, нічого. Я вже потрошки починаю осінній декор. Була в Пепко, купила ось таку гарну свічечку з динькою. І зранку можна засвічувати, так як вже пасмурний такий ранок, темніший. Купила верес, я дуже люблю його осінню купити, поставити. Пасмурні дні запалювати свічечки. Мені дуже подобається. Хмуренько, осінь. Робимо собі уютненьку атмосферу. Фітільок зараз розгориться. Ой, як я люблю вже цю пору, свічечки, чогось дуже люблю осінь. Ну, чого, чого? Тому що я осінню народжена. Дуже люблю цю пору року.
Так, і зараз, що я роблю зараз зранку? Роблю свій ранішній коктейль. Показувала вам вже зранку. Я зараз, ой, трошки недобре світло, зараз я з другої сторони візьму. Так, ось з цієї сторони краще світло падає. Що я роблю? Це мій ранішній коктейль, я вам вже розказувала, це денна норма всіх вітамінів, мікроелементи, які нам потрібні на день. І які ми від їдла, яке ми гарне би їдло не їли, салати там різні, риба, м'ясо, курочка, ми не получимо на, на день норму нашу вітамінів і мікроелементів ні від овочів, ні від фруктів. А це зібраний дуже гарний такий набір, який нам потрібен, який надає нам енергію, щоб нам працював дуже добре мозок наш і активайс. Енергія наша на цілий день. Кави я зранку вже не п'ю, я вже вам говорила. Якщо сам активайс, беру дві ложечки, якщо до коктейлю, додаю одненьку, мені хватає. І заливаємо тепленькою водичкою. Водичка має бути кімнатної температури, така до сорока градусів. Все перемішую і дам хвилинок, може три-чотири настоятися. Випиваю це на голодний желудок, а тоді в мене сніданок. Якщо я захочу каву, то я можу десь в обід її аж випити. Але от скільки часу я приймаю цей продукт, каву я, може, пила, ну, раза два, може, три за цей період. Мені хотілося. Я можу про неї і не згадувати. Дивіться, яка гарна консистенція, такий, як то добрий, добрий морквяно-яблучний сік. Дуже гарний, такий густесенький, така структура. Все, і ніякої замороки. Зробив собі, випив і користь на цілий день. І так само в мене є вечірній коктейль, ввечері покажу вам. Якщо, дівчатка, у вас будуть питання по цьому продукту, пишіть мені, з радістю вам надам всю інформацію. Ось така краса в мене вийшла.
Наша Катовіце во всенькій своїй красі. Центр міста, центральна дорога. Ми колись тут жили за тим синім будиночком. Далі там були такі чотирьохповерхові будинки, ми жили по цій вулиці. От тут центр міста. Я йду на ярмарку. Боже, я перший раз сюди приїхала. Так шумно тут, такий мегаполіс. А зараз вже привикла, як і має бути. Так, це парк біля нас, і ми завжди сюди ходили. Суперсам великий такий тут біля нас. Я дуже любила в нього ходити, там Пепко. Завжди щось новеньке, піду. Ох, собачки, це мені. Ох, собаки одна за одною. Куда? Ну, не вольно. Ага. І мені близенько, що п'ять хвилин з дому я завжди вибігала в центр, подивитися, які новинки є. Дуже люблю цей район, пройтися. Я колись йшла і згадую собі. Ми тут вже п'ять років живемо, так? І всі діти мої були тут. В мене, приїжджали до мене. От. Так згадую, Боже, так швидко пройшов час. П'ять років вже. П'ять років. Це взагалі. Ось такі справи.
Дівчата вчилися, моя дочка середня. От, потім повернулася в Україну, друга дочка переїхала від нас. Внучечка була тут у нас. Син заїжджав. Отак наша частина життя нашого пройшло тут. Це вже історія. Вже історія. Пора щось міняти. Хвильку. Ну і моє Пепко. Сьогодні ми йдемо на ярмарку. Сьогодні огляд Пепко робити не буду. Якийсь день приїду. Хочу тільки тут забігти, дещо глянути. Улюблена кафешка Захарова. Так, і я вже наглядаю, чи є пірожено моє з дині, осінню завжди є. Але зараз ні, ще немає. Ще з ягодами, сирники, а з дині немає, то буде пізніше. То буде все пізніше. Отака справа, так. Добре. Йдемо далі. Мені треба зайти в один магазин, дещо подивитися. І тоді йдемо на площу дивитися ярмарку. З'їду вниз. Мені треба зайти в екшен, дещо подивитися, і вже тоді піду на площу. Вже до осіннього декору новорічного море, просто море. Угу. Іду в екшен. Видно, що я вже приближаюся до ярмарки. Центр міста, поїзд на місці, на ярмарці. Все супер. У нас тут гарна така відпочивальна зона. Зроблена водичка. Така вона постійно, е, як називається? Ну, постійно циклю йде вода, не стоїть, а так зроблена, що вона проходить постійно, тобто не застоюється. І ось такі пальми. Щороку їх сюди на літо привозять, а на зиму забирають, мабуть, якийсь ботанічний сад. Так гарно тут літочком, а зимою, подивіться мої зимове відео, там є в мене, як гарно на цій водичці роблять світовий ефект. Таке теж, як то, е, теж йде, як то е, волни водички, так зроблені світлом. На Новий рік, Різдвяні свята. Оце центр нашого міста.
Дуже люблю це місто наше, привикла я до нього вже. І воно мені, тут і клімат такий похожий, як і в нас вдома. Гарнесенько, такі старі оці будинки колишні. І ось тут в центрі у нас завжди проходить ярмарка. І новорічна, і на День міста, і Великодня. Зараз підемо подивимося з вами, що там цього року нове представляють. Я люблю такі ходити ярмарки, подивитися. Сьогодні п'ятниця, обід, ще небагато людей, тому що на вихідних буде дуже і дуже багато. Тут не проб'єшся. Перший рік, як ми сюди приїхали, прийшли на новорічну ярмарку. Теж у мене є на каналі відео, то я знімала тільки рука піднята доверху, того що не можна було знімати стільки людей. Уйма, просто уйма було. Ну, як завжди, каруселька для дітей, невеличке колесо зимою. Там з другої сторони завжди в нас тут велике колесо. Для діток розваги. Дітки собі граються. Ха, які гарні шахмати виставлені. Ще який гарний паровозик теж фотографуватися. Типа така кафешка. Хлопці грають в шахмати. Підемо побачимо, що там продають. Тут, як завжди, така зона. Е, всякі напої, там, бутербродики, солодкі. От, а далі вже продають щось з сувенірів. Підемо подивимося. Ой, які гарні дівчаткам плітають тут в коски різнокольорове таке волосся. Качеля на місці. Так, йду, хочу подивитися, мені цікаво, що продають в магазинчиках цих. Це печиво різне, макарони. Дуже гарні кльоцки ремісвич. Угу. Так, ідемо подивимося. Тут сувенірчики. Якогось року тут цілий ряд були з Італії. Продавали продукцію всю свою. Так само у мене є на каналі відео, можете подивитися. Так, смаколики. Пекарня якась. Тут хендмейд.
Угу. Але небагато е, магазинчиків, цих ларьочків. Ну, зимою тут набагато більше, а зараз представлено небагато. На кераміці такі гарні будиночки, така плиточка керамічна, зроблена гарно малюнками такими. І магнітики керамічні. Так, що тут у нас представлено? Тут якась органічна олійка. Ага. Ну, цікаво і цікаво, і цікаво. Тут таке все пошите своїми руками. Так само, який гарний фартушок будиночками. Але класна тканина. Угу. Мені де будиночки, то вже так мені подобається. Ага, і сумка є така. Ось такими будиночками, дуже класненька. Це вже такий зимовий настрій. Мені щось асоціюється з зимовим настроєм вже будиночки. Угу. Так. Це в нас смаколики. О, це турецькі. Смаколики турецькі. Халва різна. Луку. М-м. Смакотища. Там ідемо далі. Тут у нас вироби з бісера. Угу. Так само, як і в нас роблять дуже багато ручної роботи. Всього. Угу. А тут скло. Чим добре? Скло дуже гарне таке, я навіть не знаю, як його зробити такі гарні вироби. Так, ідемо далі. Що тут? А, тут салко. Салко, м'яско, сирочок. Оце, мабуть, італійська. Я так думаю, магазинчик. Боже, який бочок, це капець. А слоняка салко. Який бочок. Так же хочу українського бочка. Салко копчене. А це продають з Закопаного. Майстри, так само, як в нас в Карпатах, роблять такі самі дерев'яні вироби, тапочки, сумки. Ну, все похоже, як і в Карпатах ми їздили. Колись саме возили ті сувеніри, торгували ними. Так, що тут далі? Дивимося. Футболки різні, брелочки. Захар сьогодні зі мною не поїхав, так що брелочки не розглядаємо.
Біжутерія всяка різна. Ага, мені хочу глянути ці браслетики. Мені подобається з камню, але я хочу подивитися такі браслети, щоб камні були великі. Я люблю такі масивні. Ну тут нема таких, тут тільки малесенькі, щоб камінь був такий гарний, великий. От, і ось тут ще якісь смаколики теж. І кругом це все дубайське, дубайське, дубайське. Все мені це дубайське, такий смак, як то халва дубай. Ну, на смак халва, не знаю, що тут далі у нас далі. Угу, отакі якісь смаколички. Так, іду подивлюся, що там ще далі. Ага, є тут магазинчик з камнями. От я хочу подивитися магазинчик з камнями. Чи є такі великі камні?
Osłonka tej supełka, tak?
Ну, такі, отакі великі є, але я не такі хочу. Я хочу, зараз я собі подивлюся.
Nie, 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 nie.
Угу.
No, raczej tak.
І колечки, і браслетики. Мені все рівно, браслетики все таке дрібнесеньке.
To jest Tylko musiała pani sobie przymierzyć rozmiar.
От той голубесенький дуже гарний колір. Такий. Ну, такого, наприклад, щоб я купила, я не бачу. Так, зараз візьму камеру. Ну, хіба от щось таке, але я люблю такі плоскі, щоб було. Нема такого плоского камня, все круглесеньке. Але ціна тридцять шість тридцять два злота.
Afrykański.
Тут ось такі вироби. Ну, все вже тут далі іде харчове. Мед, там оцет різний, напої алкогольні знов, солодощі. Ну, хочу сказати, ох, яка колбаска. Люди милі, люди милі. А це що то таке? Якась рибка, походу, в баночках. І що? Ой, і, і м'яско вялене. І все. І можна тут язика ковтнути тими смаками і запахами. Але хочу сказати, не дуже велика ярмарка. Я щось собі думала, що вона буде більша. Тут у нас є масло різні. І знову салко. Ух. Салко, салко, салко бочок. Отаке, отаке. І закопанський сирочок, як завжди. Має бути це.
Польський виробник, а ми завжди зимою їмо ці жарені смаколики. Ну, ось така у нас цього року ярмарка до Дня міста. Невеличка. Невеличка, хочу сказати. На Новий рік дуже велика. Але й то добре, що організовують таку ярмарку. Люди виходять собі, щось купують, відпочивають, якісь смаколики. От. Я вийшла спеціально подивитися, поки нема багато людей, тому що на вихідних тут не проб'єшся. Тут у нас така гарна площа так само біля Уженда міста. Ну, ось так. Ось така ярмарочка. Хочу сказати. Так, ну того, що я хотіла навіть би для себе купити, я не побачила, вам хочу сказати. Не побачила. Е, в тому році були наші українці. Дуже багато. Був цілий такий ларьочок вишиванок багато, рушників е, продавали. Два чи три е, ларьочка було з сувенірами українськими. Цього року немає. Ну, походу, хочу вам сказати, що наші українці з Польщі виїжджають. І то, ну, це дуже видно, дуже. Дуже-дуже видно. Навіть і по ярмарці, хочу вам сказати, бо ті роки завжди вони приймали участь. Завжди. Так, підемо глянемо, що тут пропонують з цієї сторони. Отак. Ну, таке життя. Сьогодні люди мігрують по цілому світі. Так, а це різні банани в різному шоколаді. Так що тут кава, чай. І там далі хочу глянути, що. Мгм. Так. Мгм. Лимонади. Ох, як гарно тут зроблено. Дуже мені подобається завжди оформлення. Найперше я звертаю увагу на якісь декорації, оформлення, а тоді на сам продукт, що продається. І ось такі смаколики, овочі і сирочок опять. Знову смажиться сирочок. Угу. Ось така наша ярмарка дівчинки з воєнного училища, де хлопці мої вчилися. Ось така наша ярмарка сьогодні.
На вихідні буде діток тут багато. Будуть кататися, зараз мало. Так, що це він собі тут кидає, цей хлопчина? Ну, отаке. Коники скучають, діток наразі немає. На вихідних будуть, будуть кататися. Так, але в кафешки, я вам хочу сказати, всі зайняті. Тут ніколи немає пусто. Гастрономія процвітає. Так, добренько. Прогулялися з вами. Біжимо далі. Я, як завжди, прямуємо для Джесюньки нашої по корм. Ідемо в наш магазинчик. Так, знов щось маємо знайти, якісь вкусняшки для нашої Джесюшки. Да, Коля? Дивися. Ти хочеш такий самий, як ми брали? Чи щось друге? Може, щось друге взяти? М? Е, так і дивися, шестикілограмові. Це великі дуже. Я думаю, менше взяти шість кілограм.
Пород.
А це
Це для обичних.
овечка. Угу. Ну, добре, то хай буде це.
І пошли ще на
Прогулялася, купила, що потрібно собаці. Миколка побіг по своїх справах, а я зайшла в пекарню, захотіла тістечко з капучином, сяду трошки відпочину.
Ми тоді брали.
Дякую вам, що переглянули це відео до кінця. Ставте, будь ласка, лайки і до наступної зустрічі. Па-па!